Добро перемагає зло, а світло – темряву. Так звучить ключовий меседж нової унікальної скульптури у парку «Центральний» в Ірпені. Вона так і називається «Світло перемагає темряву». Її встановила компанія ДТЕК «Київські регіональні електромережі» до річниці відновлення енергоінфраструктури Київщини після деокупації. Рівно рік тому, двадцять першого квітня, енергетики ДТЕК заживили всю критичну інфраструктуру Ірпеня. А вже вісімнадцятого травня двадцять другого року, всього за сорок п'ять днів після звільнення Київщини від окупантів, вони повернули світло у кожен населений пункт Київської області. Із третього квітня двадцять другого року енергетики часто, ризикуючи власним життям, ремонтували знеструмлені лінії. Скульптура присвячена їхньому героїзму. Втім, самі енергетики себе героями не вважають.
Ніяк, бо ми не герої. Ми просто робили роботу. Я вважаю, герої ті, хто <laughs> знаходиться не тут, а трошечки далі. Десь там на нулю.
Виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук наголосив на тому, що кожен фронт важливий, та подякував воїнам енергетики за роботу, а міському голові Ірпеня Олександру Маркушину за плідну співпрацю.
Такого клієнта у нас не було ніде, я вам скажу. Цей клієнт був найвибагливіший, але і допомагав найбільше. Тому мені велика, від мене, від нашої компанії велика подяка мерії Олександру за те, що, ну, робили.
В свою чергу міський голова також подякував майстрам та керівникам ДТЕК за допомогу. Особливу вдячність висловив генеральному директору ДТЕК «Київські регіональні електромережі» Віталію Шайді.
Я сьогодні дякував нашим енергетикам, бо енергетики – це так само фронт. Дякував своєму другу Віталію Шайді, який кожного дня по п'ятдесят разів в день брав трубку, відповідав, допомагав. І його хлопці зробили неймовірне. В дуже стислий термін вони дали світло нашим мешканцям. А це дало змогу людям повертатися в місто.
Ідею скульптури запропонував сучасний український митець Лесь Панчишин. Творчий задум втілив у життя скульптор з Ірпеня Богдан Сленько.
Коли мені запропонували, запропонували прийняти участь, я і ще сказали, що це буде в Ірпіні, я ні грама не вагався, я відразу погодився, і ми почали працювати.
Я хочу сказати, що першими словами, коли з'явилася електрика, завжди була слава Україні і слава працівникам ДТЕК. Я завжди це казав, і моя дружина це казала. Я дуже вдячний цим людям. І я вважаю, що цей пам'ятник їм це заслужений пам'ятник. І я радий за цих людей дуже.
Велика дяка їм.
Хто не боїться пітьми.
Як оце слова кажуть, світло появилося, життя появилося.